Доброго дня, і це урок практики за темою пряма та обернена пропорційність. І перший приклад. В нас є таблиця X та Y. І тут є ось такі значення. п'ять, три, тут пропуск два. А ось тут сорок вісім, вісімдесят, тридцять та пропуск. У нас є чотири завдання. Треба визначити, яка це залежність. А також треба сказати, за якою формулою задається ця залежність, знайти коефіцієнт цієї залежності і доповнити звичайну таблицю. Ну, давайте встановимо, яка це залежність. В нас якась величина мала, ну, ось тут у нас значення величини п'ять, ось тут сорок вісім. Ось тут у нас три, тобто величина х зменшилася. А ось тут вісімдесят, тобто величина y збільшилася. А отже, це обернена пропорційність. За якою формулою обчислюється обернена пропорційність? Y дорівнює k поділити на x. І ось вона формула, з якою задається залежність. Тепер давайте знайдемо коефіцієнт k. Як знайти звідси коефіцієнт k? Ми з вами на попередньому уроці говорили, як знайти k. Треба y помножити на x. Ну і звідси давайте знайдемо. Ну, давайте, наприклад, візьмемо ось тут x, а ось тут y. Буде легше знайти, ніж ось це множити. Тобто в нас буде y це вісімдесят, x це три, вісімдесят на три, двісті сорок. Знайшли наше k. Тепер останнє завдання. Доповнимо. Тобто дивіться, наша формула, вона буде виглядати ось таким чином. Формула ось цієї залежності буде виглядати ось таким чином. Тепер давайте ось тут попрацюємо. Доповнимо таблицю. Треба знайти ось тут x. Тоді в нас тут y, дивіться, ось тут у нас x невідомо, а ось тут тридцять. Тобто тут y тридцять, тридцять дорівнює двісті сорок поділити на x. Ну і щоб знайти x, звісно ж таки, треба двісті сорок поділити на тридцять. І це буде вісім. І це буде вісім. Тобто x ось тут у нас буде вісім. Тоді далі. Ось тут у нас. Ось тут у нас y невідомо, але відомий x. Y дорівнює двісті сорок поділити на що? На два, тому що x у нас ось тут два. І звідси y дорівнює двісті сорок на два, тобто сто двадцять. Все. Тобто ось таким чином ми зробили це завдання.
Наступне завдання. Е, майже таке ж саме. У нас є таблиця X, Y, і у ній ось такі значення. нуль цілих чотири десятих два, одна ціла шість десятих вісім, дві цілих чотири десятих невідомо, що тут. Тут невідомо що. А ось тут у нас десять. І які в нас завдання? Знову ж таки, треба визначити, яка це залежність. Друге завдання – вже написати повну формулу, е, якої, ну, якої задається саме ця залежність. І доповнити, звичайно, таки таблицю. Давайте визначимо спочатку, що це за залежність. Дивіться, ось тут у нас був х нуль цілих чотири десятих, а y два. Ось тут у нас х одна ціла шість десятих. Тобто, дивіться, збільшилось у чотири рази. А ось тут у нас вісім. І y також збільшився у чотири рази. Тобто це у нас пряма пропорційність, так? І якою формулою задається в нас пряма пропорційність? Y дорівнює k помножити на x. Ну і треба знайти звідси k, щоб повністю формулу для цієї залежності задати. K в нас дорівнює y поділити на x. І давайте візьмемо, ну, наприклад, ну, наприклад, ось це. Y це в нас два, а, і x це в нас нуль цілих чотири десятих. два поділити на нуль цілих чотири десятих, і це в нас буде п'ять. І це в нас буде п'ять. Знайшли коефіцієнт. Так? Тобто, а, тобто формула в нас ось така. Y дорівнює K, о, вибачте, K це у нас п'ять, Y дорівнює п'ять ікс. Тобто ось така в нас залежність, так? Ну і давайте тепер доповнимо формулу, е, доповнимо таблицю. Ось тут у нас x відоме, а ось тут невідоме. X у нас ось тут дві цілих чотири десятих. Тоді знайдемо е, y. Y дорівнює п'ять на дві цілих чотири десятих, і це буде дванадцять. Тобто ось тут у нас y дванадцять. А, ось тут у нас невідомий x, а ось тут відомий y. Тобто в нас буде десять дорівнює п'ять помножити на x, ну і звісно ж таки, що x дорівнює два. X дорівнює два. Ось таким чином. Наступне завдання. А, питання, чи є пропорційною залежність між, між шляхом, який подолав мотоцикліст з постійною швидкістю, це дуже важно, постійна швидкість, і часом руху. Тобто, чи є залежність, якщо ми вже знаємо, що постійна швидкість, чи є пропорційною залежність між шляхом і часом руху? Давайте це з'ясуємо. Якщо швидкість в нас буде постійна, запишемо швидкість постійна. Тоді, за якою формулою обчислюється шлях? Це швидкість помножити на час. Ну і звідси, якщо швидкість у нас постійна, тоді чим більше час, тим більше шлях. Так? Звісно ж таки. Тобто, наприклад, якщо наша швидкість ось тут буде, ну, наприклад, десять кілометрів за годину, тобто десять, так? Ну і тоді, якщо, наприклад, час в нас дорівнює, тобто з'ясуємо це, що дійсно пряма пропорційність. Якщо час у нас, наприклад, два, тоді два на десять – двадцять, тобто шлях буде двадцять кілометрів. Якщо час у нас, наприклад, у два рази більше, тобто чотири, тоді відстань буде також у дв-, у два рази більше. Тобто дійсно пряма пропорційність. І дійсно буде пропорційною цій величини. Наступне завдання. Наступне завдання. Відомо, що дані в таблиці величини є прямо пропорційними. Треба заповнити таблицю. І ось така в нас таблиця. Ну, ось тут у нас там довжина, наприклад, так. А ось тут у нас площа. Ось таким чином. А, ось тут у нас один, два, три, чотири, п'ять. Ось тут одинадцять. Відомо, що ці величини є прямо пропорційними. І треба заповнити ось цю таблицю. Тобто заповнити ось ці ячейки. Тоді, з якою формулою задається пряма пропорційність? Y дорівнює k x. Тоді, давайте з'ясуємо, яка тут x це зале-, незалежна змінна, а y це залежна змінна. Давайте з'ясуємо, яка змі-, як, яка величина тут буде залежною. Залежною у нас буде тут площа, а незалежною довжина, тому що площа залежить, звичайно таки, від довжини. Ну і там також ширини, ну щось таке. Від, у даному випадку від довжини залежить площа. Тоді довжина це в нас x, а площа це y. Давайте знайдемо коефіцієнт. Як знайти коефіцієнт? Ми знаємо, треба y поділити на x. Ну і звідси візьмемо ось тут. Це y, це x. У нас буде одинадцять поділити на один. Тобто одинадцять. Ось ми знайшли наш коефіцієнт, тобто формулу, формула наша буде y дорівнює одинадцять ікс. Ось така формула. Ну і тоді доповнимо ось тут. Якщо ось тут у нас ікс два, тоді два на одинадцять буде двадцять два. Ось тут ікс три буде три на одинадцять, тридцять три. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли тенденцію буде, тобто ось таким чином. Все. Ось така задачка. Ну, а на цьому все. Дуже дякую, що дивилися. До скорих зустрічей, вдачі у вивченні математики.